Чи вам це потрібно? Менше ніж за шістдесят секунд дізнавайтесь всі переваги та чи є це доцільним саме для вас. Якщо вас колись цікавило питання, як переманити клієнтів з потоку саме до вас, то це виявляється дуже легко, і для цього достатньо встановити торцевий лайтбокс. В чому ж його переваги? По-перше, його чудово видно пішоходам та водіям з усіх напрямків вулиці, що є дуже важливим. По-друге, завдяки своєму розташуванню торцевий лайтбокс слугує чудовим орієнтиром, навіть якщо фасадні вивіски приховані. А також торцеві лайтбокси дуже компактні та забезпечують максимальну привабливість при мінімальному необхідному просторі. Чи було це корисно? Залишайте вашу думку вже зараз.